Вітаю, друзі! На зв'язку Юлія Хоменко. Раніше я розповідала про те, який є яскравий засіб отримати зуби в одне відвідування, як одномоментна імплантація. Це коли видаляється корінь, на його місце зразу встановлюється імплант і, можливо, ви навіть отримаєте тимчасову коронку за одне відвідування. Можливо, у цього іскрометного засібу є якісь протипокази? Так, вони є. Якщо навколо корня є запальне вогнище, то встановлювати імплант не можна. Потрібно видалити корень, дочекатися, поки все загоїться, і тільки потім встановлювати імплант. Також, якщо видалення зуба було травматичним, руйнівним для навколишніх тканин та кістки, то встановлювати імплант також не можна. Потрібно пам'ятати, що вчасне відвідування стоматолога не буде ніяких запальних явищ навколо коренів. Також знайте, що наш хірург-імплантолог – це найкращий засіб для акуратного видалення кореня та грамотної одномоментної імплантації. А з вами була